На даний час надійшло клопотання захисника Чаюна <clears throat> про закриття апеляційного провадження з посиланням на те, що апеляційна скарга подана на ухвалу суду першої інстанції, яка не підлягає оскарженню відповідно до положень статті 392 Кримінально-процесуального кодексу України. Дане клопотання ставиться на обговорення, якщо захисник Чаюн підтримує його.
Захисник Чаюн відсутній сьогодні, присутній захисник Радзієвський, це погоджена наша спільна позиція. Я повністю підтримую подане захисником Чаюном клопотання, прошу його задовольнити з огляду на те, що дійсно подана апеляційна скарга, вона взагалі не підлягає розгляду, оскільки ухвала Корольовського районного суду не підлягає апеляційному оскарженню.
Я вважаю, що тут є маніпуляція, оскільки в даному випадку суд розглядав саме клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу, а саме тримання під вартою. І судом було відмовлено в задоволенні даного клопотання. Це не було по 203 статті КПК перегляд запобіжного заходу, відповідно зміну запобіжного заходу. Це все-таки стосувалося продовження, і саме тут є відмова в продовженні, відмова в задоволенні вказаного клопотання сторони обвинувачення. Тому це клопотання не підлягає розгляду, тому що воно не містить тих даних і не могло містити відносно того, що це було саме <clears throat> зміна запобіжного заходу лише.
Ваша честь, я також, підтримуючи свого колегу, представника іншого потерпілого, вважаю, що клопотання про закриття апеляційного провадження задоволенню не підлягає. Дійсно, це клопотання носить маніпулятивний характер, оскільки в апеляційній скарзі предметом взагалі апеляційної скарги є, значить, ставить прокурор питання про ухвалення рішення про задоволення його клопотання, яке заявлялося в суді першої інстанції, про продовження строку тримання під вартою Ільченку. Це вже зміна запобіжного заходу, воно є як похідне від того, що клопотання прокурора не було продовжено про тримання Ільченка під вартою. За таких обставин я вважаю, що відкрите апеляційне провадження законне і обґрунтоване, і воно підлягає розгляду.
Цілком підтримую думку колег, які попередньо виступили. Більше того, ні в 392 статті Кримінально-процесуального кодексу, ні в інших статтях немає прямої заборони на оскарження такого рішення. Це що я хотів додати. Дійсно, я вважаю, що пунктом 3 частиною першою ухвали суду першої інстанції підлягають оскарження, саме на цю статтю я посилаюся і вважаю, що таке рішення суду першої інстанції дійсно підлягає оскарженню. Тому вважаю, клопотання Чаюна взагалі не підлягає розгляду і будь-якого задоволення. Дякую.
Так, суд видаляється до нарадчої кімнати.
Прошу встати.
Резолютивна частина ухвали від 29 березня 2023 року. Житомирський апеляційний суд в складі суддів Широкопояса, головуючої Бережної та Завізуна. Арешт. Враховуючи складання повного тексту ухвали потребує значного часу, колегія суддів обмежиться складанням та проголошенням її резолютивної частини, керуючись статтями 376 частиною 2, 392, 405, 372 Кримінального процесуального кодексу України. Апеляційний суд постановив клопотання захисника Чаїна задовольнити, закрити апеляційне провадження за апеляційною скаргою прокурора Житомирської спеціалізованої прокуратури військовій та оборонній сфері Центрального регіону Ваховського на ухвалу Корольовського районного суду міста Житомира від 20 березня 2023 року про відмову у продовженні тримання під вартою обвинуваченого Ільченка Віктора Вікторовича у кримінальному провадженні, вказано номер, за якими статтями, та про зміну запобіжного заходу щодо обвинуваченого Ільченка з тримання під вартою на домашній арешт. Ухвала може бути оскаржена шляхом подання касаційної скарги безпосередньо до Касаційного кримінального суду Верховного суду протягом 3 місяців з дня її ухвалення. Повний текст ухвали буде проголошено 30 березня цього року, 9 годині 10 хвилин. Судді підписи.
Дуже коротко.
Ні, коментар ні.
Ні, просто рішення ще раз. Там воно не погано записано, я вас прошу.
Рішення, будь ласка.
Тільки рішення.
Пізніше трошки.
Конституція України гарантує всім право на апеляційне оскарження. Сьогодні суд відмовив в такому праві апеляційного перегляду судового рішення першої інстанції. Мотиви рішення ще не зрозумілі. Єдине, що, наскільки я розумів і виступав сьогодні в засіданні, що це рішення все-таки мало бути переглянуто і мали бути розглянути всі аргументи сторін. В даному випадку в нас лишилося без зміни рішення одного судді, суду першої інстанції. Оскільки таке рішення буде переглянуто, я маю надію і маю думку, що буде переглянуто все-таки в касаційному порядку. Судді касаційного суду розберуться, чи дійсно мало місце закриття. Просто з судової практики, те, що я знаю, в мене таких самих дві апеляційних скарги прокурора буквально 27 березня переглядалася цим же складом суду. Суд тоді не вбачав підстав для закриття по вказаній нормі Кримінально-процесуального кодексу. Чому вони за 2 дні змінили свою думку і з таких самих підстав в аналогічних апеляційних скаргах прокурора вирішили все-таки, що це може бути підставою для закриття провадження, мені невідомо. Будемо з'ясовувати вже з мотивів судового рішення.
Рука, плече зажило снаружи, а внутри осколки есть, трещины.
Скільки йому років?
Йому 12.
12 років, так.
Вже 12.
Сьогоднішнє рішення, ваша оцінка, ваш коментар.
Я взагалі не розумію цього рішення, цього коментарю. Першого рішення суду. Я цього зовсім не розумію. Людина, яка вбила дитину, його випустили без браслета, без нічого. Яка організувала, яка приїхала на своїй машині, привезла солдата, який перед цим він був задержаний. Ільченко його бере з собою для вбивства дитини. Я не розумію.